Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Києва був проданий автомобіль у розстрочку SUBARU IMPREZA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Максим, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Протягом 2 днів.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
На сайті не дивились, приїхали на майданчик, зразу сподобалася ця Subaru, ми її вирішили зразу придбати.
Зрозуміло. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Що можна сказати? Люди самі будуть підбирати. Нравиться, не нравиться, що устраює, що не влаштовує. Приїхав, подивився, оцінив, узяв. Ні, ні.
Зрозуміло. І що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Хлопці молодці, справились на всі 100%, але порекомендую маленький мінус в підписанні належного користувача. Більш треба зробити детальну інформацію, бо на що відправили відео коротеньке, я з ним не справився в течение 5 часов. Потратив свій час, приїхав на площадку, хлопці зробили це за 2 минути. Ну, в принципі, все. Що такого сказати, оце що належний підпис користувача.
Зрозуміло. Дякуємо за відгук.